Ситуація на газотранспортній компресорній станції в Одеській області стабілізована. Вона працює у штатному режимі. Енергетики та газовики продовжують роботу на місці, щоб мінімізувати наслідки російської атаки, зокрема для побутових споживачів, повідомили нам у Міненерго. Нагадаю, напередодні армія Р Ф запустила з десяток дронів по Г Т С, що розташована поблизу українсько-румунського кордону. Вибухи бачили навіть у Румунії. Була пошкоджена компресорна станція, що забезпечує новий диверсифікований маршрут постачання газу, який поєднує грецькі термінали з українськими газосховищами через трансбалканський газопровід. По ньому вже поставлявся газ з Америки і тестові обсяги азербайджанського палива.
Як тільки ситуація дозволила, вже відновлювальні роботи проводяться, вжиті заходи щодо стабілізації газопостачання, тому на сьогодні споживачі не повинні відчути і не відчують наслідки цього е, ганебного та неприпустимої дії ворога. Ворог підкреслив, що він не полишає своїх дій і намірів щодо атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, які, по суті, е, завдають і негативний наслідок, покликані завдавати негативний наслідок для потреб саме побутових споживачів.